Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу, як швидко зробити топографічну паперову карту. Звичайно, хтось може запитати мене, навіщо в 21 столітті паперова карта, коли у кожного є телефон, а в телефоні можна користуватися навігацією. Але є такі випадки, коли навігація в телефоні не буде працювати. Наприклад, телефон не працює або розрядився. Паперова карта вона є завжди. Так як зробити карту? В пошуковій системі Google пишемо на карті Мі. Заходимо у додаток. Шукаємо місцевість, яка нам потрібна. Наприклад, я планую поїхати на Токівський водоспад. В правому куту є різні варіанти карти. Ви можете спробувати кожен. Я зараз відкриваю топографічна карта. У лівому кутку ми вибираємо розмір карти. 1 см дорівнюється 100 метрів, 250, 500 метрів або 1 км. А також ми вибираємо горизонтальну чи вертикальну карту. Нажимаєте «Друк» та друкуємо карту на кольоровому принтері. Далі нам цю карту треба захистити скотчем. Карту, як ви зрозуміли, зробити не важко, але вона вам не допоможе, якщо ви не вмієте користуватися картою та компасом, тому вчіться рухатись по азимуту. Гарної вам подорожі!